Публічний звіт журналіста Володимира Явдика за дві тисячі двадцять п'ятий рік. Рік боротьби. Рік викриттів. Рік перемог. Шановна громадо! Звітую за дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ще один рік моєї боротьби з корупцією, брехнею, дерибаном і зневагою до людей. Це був один із найважчих і водночас один із найплідніших років у моїй журналістській діяльності. Це був рік, коли система тріщала. Рік, коли правда проривалась. І рік, коли корупціонери програвали. Що було зроблено у дві тисячі двадцять п'ятому році? Оприлюднено декларації чиновників, мер Микола Романишин. Секретар, племінник мера Феденишин. Заступники Допілко та Чудійович, керівник апарату Турчин. Фінансовий відділ Трішкін. Захмарні зарплати чиновників на рівні керівництва Києва і значно вищі за зарплати військових. Старости по п'ятдесят-шістдесят тисяч гривень на місяць. Премії під час війни. Конфлікти інтересів. Декларації найзухваліших депутатів, голова земельної комісії Василь Калинів. Фактичний власник села Кам'янка Василь Петречко. Збагачення казкове. Походження коштів сумнівне. Зв'язки токсичні. Земельний дерибан. Понад п'ятсот гектарів землі віддано своїм через приватизацію та оренду. Опубліковано населені пункти і кадастрові номери. Землі для воїнів не зарезервовано. Схеми через оренду, сінокосіння і випасання худоби. Окремо викрито роль голови земельної комісії Калиніва. Відмивання коштів. Освоєння бюджетних грошей на дороги та ремонти. Суми великі. Результат мізерний. Опубліковано цифри, договори та підрядників. Кредитна афера на один мільйон євро. Намагались загнати громаду в боргову кабалу на двадцять років. Після моїх публікацій проєкт зупинено. Це наша спільна перемога. Освіта та дошкілля. Руйнування шкіл. Закриття старших класів. Примус до неіснуючих ліцеїв. Кадровий хаос. Тиск на батьків і дітей. Подано заяви про злочини. Бо ця реформа не заради дітей, а заради галочок і схем.
Земельний податок. Через непрофесійність міської ради людям нараховували необґрунтований податок. Про це публічно заявлено і задокументовано. Кримінальні провадження. Проти мера. Проти заступників. Проти поліції. Проти старост і депутатів. За побиття журналіста. За дерибан землі. За незаконні вирубки. За службову недбалість. Система більше не змогла це ігнорувати. Суди. Я виграв суди честі і гідності. Суд визнав мої слова оціночними судженнями. Спроби мене зламати провалилися. Головне. Правда перемогла, система дала збій. Журналіст не зламаний. Цей рік довів, громада має силу. Публічність працює. Корупція боїться світла. Мовчання – це співучасть. Моє особисте зобов'язання. Я не зупинюсь. Я не замовкну. Я не продамся. Я не здамся. Журналіст Володимир Явдик. На боці громади. На боці правди. Проти корупції. Громадо, якщо ми не захистимо себе, за нас це не зробить ніхто. Пишіть. Поширюйте. Говоріть. Не мовчіть. Бо саме мовчання дозволяє їм красти наше майбутнє.